Вітаю! Вивчаємо тему Англія. В ранньомодерну добу Англія була переважно аграрною країною. Населення Англії складалося 3-4 мільйони осіб у XVI столітті. Земля належала лендлордам. В цей час в Англії відбулася революція цін, наслідком якої стало те, що лендлорди збільшили грошову ренту у 3-7 разів та більшість селян втрачали господарства та ставали жебраками. У промисловості головною галуззю стало виробництво сукна, що спричинило поширення мануфактур. Після великих географічних відкриттів Англія стала перехрестям торгівельних шляхів. Для фінансування ризикованої торгівлі у XVI столітті купці почали створювати акціонерні компанії, об'єднуючи капітали. Отже, в Англії з'явилися акціонерні компанії. Акціонерна компанія – це колективне товариство, що об'єднує капітали кількох осіб, тобто акціонерів. Також в цей час в Англії проходила аграрна революція. Аграрна революція – це перехід від натурального до товарного виробництва в сільському господарстві. Ознаками аграрної революції є ліквідація дрібних господарств і зосередження землі в руках великих землевласників, використання найманої праці. Основним результатом змін в Англії було встановлення капіталістичних ринкових відносин. Аграрна революція почалася в Англії у XVI столітті. Відбулося зростання попиту на вовну для виробництва сукна. Це призвело до розширення вівчарства. Лендлорди перетворювали свої землі на пасовища і почали забирати ці землі у селян. Процес огороджування, захоплення земель селян, тривав кілька століть, але в XVI столітті спричинив серйозні соціальні наслідки в Англії. Сформувалися нові суспільні верстви, нова шляхта отримувала прибутки від вівчарства та селянські наймити. Поява цих верств свідчила про формування капіталістичних відносин у сільському господарстві. Король Генрі VIII з 1516 року видав закони, щоб призупинити огороджування. Він обмежив кількість овець та заборонив перетворення орних земель на пасовища.
Огороджування призвело до того, що тисячі позбавлених землі селян поповнили ряди жебраків у містах. Наприклад, у Лондоні їх з'явилося до 50 тисяч. Тому Генрі VIII запровадив суворі закони проти жебрацтва, відомі як криваве законодавство. Працездатних жебраків били батогом. За повторне затримання могли відрізати вухо, а за третій раз чекала смертна кара. За його правління було страчено 72 тисячі осіб. Отже, обгороджування – це форма ліквідації громадських земель і відновлення приватних володінь, які раніше були самозаселені селянами. Одним із наслідків обгороджування стало зубожіння значної частини селянства. Криваве законодавство – це збірна назва для жорстоких законів, які видавалися в Англії, особливо за правління короля Генріха VIII. Вони були спрямовані проти жебраків і бродяг. Причина появи законодавства – масштабне огороджування залишило тисячі селян без землі та засобів до існування. Ці селяни перетворювалися на жебраків і наповнювали міста. Мета цього законодавства – влада намагалася вирішити проблему масового жебрацтва, не усуваючи його економічні причини. Наступний король Едвард VI посилив ці закони. Людину, яка не працювала, віддавали в рабство тому, хто на неї доніс. Якщо раб тікав, то за першу втечу йому випалювали на обличчя тавро і віддавали в довічне рабство. За другу втечу ставили друге тавро, за третю страчували. Тепер познайомимось з терміном абсолютизм. Це форма державного правління, за якої вся влада належить монарху, що править без станово-представницьких органів та законодавчих обмежень. У XVI столітті династія Тюдорів в Англії зміцнила королівську владу, рухаючись до абсолютизму. Король Генрі VII обмежив вплив баронів, а його наступник Генрі VIII створив таємну раду як головний орган управління. Важливо, що англійський абсолютизм зберіг вплив парламенту і не мав постійної армії. Генрі VIII розпочав королівську реформацію через відмову папи Римського дати йому дозвіл на розлучення. Король змусив духовенство визнати його главою церкви в Англії, що стало вирішальним кроком у зміцненні його абсолютної влади.
Риси абсолютизму – це загальнодержавний апарат управління, єдине державне законодавство, єдиний адміністративний устрій, єдина державна економічна політика, постійна професійна армія, єдина система мір і ваги, державна податкова система та державна церква. Король Генрі VIII уклав шлюб із Анною Болейн, а парламент у 1534 році прийняв акт про супрематію, яким проголосив англіканську церкву незалежною від Риму і підпорядкував її королю. Едвард VI продовжив реформи, спростивши обряди та запровадивши англійську мову служб. Наступна королева Мері І спробувала повернути католицизм і страчувала протестантів, за що отримувала прізвисько Кривава Мері. Однак англіканська церква вже вкорінилася. Після Мері І до влади прийшла Елізавета І, яка відновила англіканську церкву у 1571 році. Вона остаточно затвердила її принципи, оприлюднивши символ віри – 39 статей. Англіканська церква – це державна протестантська церква в Англії, утворена в XVI столітті під час Реформації. Пуритани – англійські протестанти, які не визнавали англіканську церкву, послідовники кальвінізму в Англії в XVI-XVII століттях. Серед частини буржуазії, незадоволеної обмеженою реформацією, поширився кальвінізм. Ці протестанти, названі пуританами від слова «чистий», виступали за очищення англіканської церкви від залишків католицизму. Вони поступово вийшли з англіканської церкви та почали створювати власні громади на чолі з пресвітерами. Пуритани хотіли відокремити церкву від держави та підпорядкувати їй королівську владу. Оскільки ці вимоги не влаштовували королеву Єлізавет І, пуритан почали переслідувати. Рух пуритан відіграв значну роль в історії Англії та англійських колоній у Північній Америці. В ранньомодерну добу Шотландія була слабкою і стала об'єктом прагнень Англії. У 1542 році корона Шотландії перейшла до новонародженої Мері І Стюарт, яку відправили до Франції, де вона виховувалася католичкою. Тим часом у Шотландії поширився кальвінізм під проводом Джона Нокса. Королева Англії Єлизавета І підтримувала шотландських кальвіністів зброєю. Після смерті чоловіка, короля Франції, у 1560 році Мері І Стюарт повернулася до Шотландії, де розпочалася боротьба між католицькою королевою та кальвіністами, яких підтримувала Англія.
Мері І Стюарт, католичка, підтримувала змову проти англійської королеви Елізабет І. Елізабет І випередила її, організувавши виступ кальвіністів у 1567 році. Мері І Стюарт була змушена втекти до Англії, де Елізабет І ув'язнила її на 20 років. У 1585 році парламент ухвалив закон проти змовників, і королівський трибунал засудив Мері до страти за небезпечну для держави діяльність. Син Мері, шотландський король Джеймс VI, погрожував війною, але Єлізабет І визнала його спадкоємцем англійського престолу. Після її смерті він став королем Англії під ім'ям Джеймс І, започаткувавши династію Стюартів в Англії. Острів Ірландія приваблював англійців родючими землями, і його підкорення розпочалося ще у XII столітті. У XVI столітті Генрі VIII, з 1541 року король Ірландії, зробив вилучення земель головним засобом підкорення, роздаючи їх англійським колоністам. У другій половині XVI століття спалахнули повстання ірландців, які вимагали повернути землі та припинити утиски католиків. Коли повстанці почали перемагати, англійці з 1603 року відповіли жорстокими діями, спалювали села, вбивали населення та знищували врожай. Дякую за увагу!
Okay, let's go.